Майданчики громадських організацій, локації з презентаціями різноманітних культурних та соціальних проєктів, а також головна сцена для ділових і творчих зустрічей. Молодіжний форум демонстрував для молоді велику палітру цікавих ініціатив та напрямків діяльності.
У нас зараз 9 підприємств, 11 локацій, 200 плюс людей. І зараз в мене є 15 топ-менеджерів, котрі керують всіми підприємцями.
Зокрема, підприємці під час панельних дискусій ділились власним досвідом, як відкрити бізнес, як його розвивати та досягати цілей. Говорили також і про залучення до соціально важливих проєктів.
Ми можемо інтегрувати соціальні проекти в їхнє повсякденне життя, наприклад, через програми волонтерства, навчальні ініціативи або заходи на підтримку екологічної свідомості.
Ділились своїми напрацюваннями і початківці, учасники місцевих та міжнародних молодіжних програм. Назарій Сторчовий звернувся до програми «Апшифт», аби більш активно залучати запорізьку молодь до громадської діяльності і волонтерства. І разом із однодумцями розробив курс неформальної волонтерської освіти для школярів старшого віку.
Наша молодь, вона проходила тренінги з проджект менеджменту, громадської діяльності та волонтерства. А під час процесу реалізації вони розбивалися по командам і реалізовували свої власні проєкти в громадському світі на різні проблеми. Ну, тобто це зооволонтерство, ековолонтерство, неформальна освіта, профорієнтація тощо.
Ще один учасник програми «Апшифт» Олексій Олександрович представив на форумі настільну гру на історичну тематику. Хлопець працював над проєктом разом зі своїми друзями. Прагнув підвищити інтерес у однолітків до вивчення історії та культури України.
У рамках Апшифту ми всією командою створювали цю гру. Тобто хтось займався підбором інформації, хтось дизайном. Учасники будуть вивчати дійсний хід подій, будуть підвищувати власний інтерес до її вивчення, будуть вивчати історію, а головне – надихатися, творити її власноруч.
А громадські організації запрошували молодь долучитися до їхніх команд вже зараз.
Сьогодні у нас також працюють більше 15 громадських організацій, які надають послуги для молоді. Це Червоний Хрест, Посмішка, Голоси дітей і многі-многі другі. Вони в ігровій формі розповідають, де і як до них можуть залучитися молодь як волонтери, як партнери, або стати частиною їхнього ком'юніті.
У якості хедлайнера на форум запросили відомого українського телеведучого та громадського діяча Олександра Педана. Побігти не з понеділка, а вже зараз і далі завжди. Тобто більше рухатися, спілкуватися очно та об'єднуватися навколо спільних справ, закликав гість юних учасників форуму. Сам Олександр багато років пропагує здоровий спосіб життя, фізичну культуру і спорт.
Спробуємо разом подумати, куди ж можна рухатися молоді.
Номер один – це безпека, номер два – це освіта, номер три – це активна рухливість, тобто фізична активність, щоб діти рухались, тому що саме через рух вони позбавляються страху, переживань і так далі. Ну і, звісно, самоврядування, щоб вони об'єднувалися заради певної мети, команди. Не бійтесь, то просто впав стілець. Заради мети і створювали якісь проєкти, які в майбутньому будуть працювати на благо України.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.